Тут практично риля вже готова, можна сіяти і озимину, і озимий ячмінь, і озиму пшеницю. Ну, от дивіться, ну це десь приблизно від 8 до 12 сантиметрів. Спочатку нам гарно подрібнити, розкидати, а потім буде працювати вертитил. Все. Оце така технологія буде. Зараз вам розкажу. Ми його придбали через те, що ми хочемо зробити таку технологію після пшениці. От, зразу після збирання в нас комбайни дуже гарно розстеляють, і просто міленько ми хочемо ним зробити, значить, вертикальний обробіток. Умовно закрити вологу. От, і все. І після цього ми робити нічого не будемо, аж практично до посіву ріпака, якщо по озимині. Якщо буде там, допустимо, бур'ян і так далі, піде, то ми тоді візьмемо, внесемо, значить, гербіциди, його заберемо. А потім і будемо сіяти вже тоді безпосередньо по стерні. А на зиму теж, значить, зразу, значить, то так само зробимо міленько, от, після збирання пшениці. Після того, як буде бур'ян, значить, то він, звичайно, бур'яну всенько він не виріже, якщо піде падалиця, допустимо, то ми внесемо гербіциди, а після того на зиму будемо практикувати теж, заглибити повністю його, скільки там 10-12 сантиметрів він може брати, і попробуємо ним теж так само зробити вже без оранки, зробити на весну. А там тоді будемо сіяти, вже подивимося, чи соняшник по пшениці, чи, допустимо, кукурудзу, будемо бачити. От по соняху, дивіться, ми зробили в один слід, а потім зробили, ось тут можна показати, є межа. І тут зробили ось зробили Зевсом, прямо ось можна подивитися. То тут практично риля вже готова, можна сіяти і озимину, і озимий ячмінь, і озиму пшеницю. Будь ласка, і навіть хай вже остається так і на весну. Дивіться, що 12, що ж копати, дивіться, дивіться, все, зараз. Нормально. Ну ми тут його не глібили, він же тут не на всю загліблений, бо нема смисла. Ну скільки, зараз скажу скільки. Ну, от дивіться, ну це десь приблизно від 8 до 12 сантиметрів. У нас же практично, якщо взяти, клімат помінявся, і в нас же погодні умови такі, як на Кіровоградщині і так далі, практично як раніше були. Вже виходить, ніби в нас зона північного степу. От, то це взяли в зв'язку з тим, що вологи не вистачає, вологозберігаюча технологія така в нас буде.
Ми робили такий експеримент. Зразу після збирання ми робили там лущильничком, ну, на сантиметрів 3-5. І оставляли полоску, де гарно був розкиданий озимий ячмінь. Поначалу тут, де була полоска, вологи більше і більше було. Да. А після того, як вже суш пішла, там вологи немає, де ми зробили, і тут, де полоска, теж немає. А в хлопців, значить, наші робили, є такий агрегат, кіровоградський вольта. Вони зробили вольту на 2 сантиметри, помульчували, і там, хто сіяв ріпак, то було більше вологи там, де робили дисками, і там, де нічого не робили. Значить, виходить висновок такий, що все-таки після збирання треба трошки, значить, хоча б сантиметр-два мульчування зробити. Ну, а я що взяв цей вертитіл через те, що він же ж практично вертикально йде. І зверху так і солома так і остається. Втрати, як то вологи, як такої, значить, не буде. Ви візуально подивитесь зараз на сої, ми там робили, подивитеся. Да. То практично ми зробили, там тріщинки, які були, ми їх, значить, зруйнували і закрили, замульчували. І так, значить, воно може бути. Аж, як я казав, після того, якщо піде падалиця, піде дощик, що ми потім її заберемо гербіцидами, і все. І так може бути навіть і на весну. Катки я вже так, дзвонячи, Толя мені рекомендував, і Женя менеджер рекомендував такі катки. То це ми взяли типу універсальні. Вроді один із самих кращих для нашої зони. Робили на глибину, значить, соя тут десь 5 сантиметрів 5-6, ґрунт такий рихлий, але далі вже ґрунт твердий і сухий. То ми так регулювали, щоб проходив цих 5 сантиметрів, значить, м'яко і 2-3 сантиметри, значить, того твердого ґрунту. Він прекрасно, значить, йшов, його рихлив, зараз я вам покажу, і сколював. Особливо тут є колії, чотири рази ходив оприскувач десь біля 20 тонн, уявляєте, по цій самій колії. Да, по навігації. І розумієте, що там практично, якщо розібратися, там така твердінь, як на дорозі. Але ми зробили невеличку діагональ, і вертитіл все-таки свою роботу зробив. Він його доставав, він його там сколював і робив трещинки. Я навіть брав, значить, тако трещинки, де робив, просто брав води, бутилочку, брав, значить, наливав, і дивив, там, де не робили, водичка ніби стоїть. А тут, де він пройшов, воно скололо, і вода туди таке видно, що вода йде. Значить, він свою роботу умовно робить. І на зиму, це вже ми сіяти ми нічого по ньому не будемо. На зиму ми будемо сіяти соя по сої, мабуть. От. Це вже тут зроблена риля.
О, дивіться, ось, бачите, ось, де саме йшов диск. Ось, о, дивіться, бачите? А це між дисками, ось, то, бачите, ну тут у нас коліно теж хорошо. Ну він густіший від Селфорта. Тут Селфорт я не знаю, яка там відстань між дисками, але я дивився, значить, цей, в інтернеті ваші представники показують, я через то його і вибрав. Ну, що характерно, ви подивіться, що він зробив свою роботу, і процентів 70 листя соломи сої осталося зверху. І зараз, якщо, допустимо, жара, то ж практично випаровування значно менше, ніж на оранці і на дискі бороні. Ну, ми будемо переходити, я ж кажу, на зовсім інакшу технологію, як я вам казав. Задача спочатку нам гарно подрібнити, розкидати, а потім буде працювати вертитил. Все. Оце така технологія буде. А потім вже тоді, чи осінню сіяти, наприклад, ріпак будемо сіяти після нього, от пшеницю будемо сіяти. От, наприклад, як вже буде дощ, то сміло можна посіяти пшеницю.